На початку жовтня жителі Рогатинської громади звернулися до міської ради відновити роботу дитячих садків. В умовах воєнного стану діяльність закладів дошкільної освіти вимагає дотримання певних норм, і наразі існуючі садочки громади не відповідають вимогам чинного законодавства. Однак, беручи до уваги звернення батьків, міський голова Сергій Насалик пообіцяв знайти розв'язання цієї проблеми. І сьогодні очільник громади проінспектував виконання доручень щодо відкриття дитсадкових груп на базі Рогатинського ліцею номер 1. Комісія у складі міського голови Сергія Насалика, заступника міського голови Володимира Штогрина, начальника відділу освіти Галини Романко, керівників міських садочків Ірини Киценюк та Надії Скробач і директора ліцею Мирослави Генеги оглянули приміщення, у яких за кілька днів вже бавитиметься і вчитиметься малеча. Так, конференц-зал і бібліотеку ліцею переоблаштували у кімнати для занять та прийому їжі. Поверхом нижче у цокольному приміщенні розмістили спальні місця, до послуг дітей ігрові кімнати та майданчик на подвір'ї ліцею.
Для того, щоб задовольнити потреби батьків, враховуючи ситуацію, що батьки працюють і мають на вихованні таких діток, спільно владою, відділом освіти і нами, як керівниками, було прийнято таке рішення, і враховуючи можливості, що на базі ліцею номер 1 відкрити дошкільні групи. Групи формувалися відповідно до бажання батьків, враховувалися в першу чергу ті, які двоє працюють на роботі. Сюди увійшли батьки з тимчасово переміщені особи. Сюди увійшли діти пільгових категорій. Це багатодітні, малозабезпечені. Для нас створили в першому ліцеї відповідні умови. Дітки мають дві ігрові кімнати, тобто для віку 3-4 роки це одна кімната, і для віку 5-6 років це друга кімната. Вона, відповідно, ігрова і де дітки будуть їсти. А спальня теж облаштована, це є ще окреме приміщення. Слід зазначити те, що тут є можливість, щоб дітки в другій половині дня після денного сну займалися в ресурсній кімнаті, де є іграшки, де є приміщення, де є можливість діткам проводити той час, поки батьки їх не заберуть додому. На мою думку, умови створені, і єдине бажання, щоб в дійсності нам було мирне небо, було все спокійно, і наші дітки якнайшвидше повернулися у свої заклади.
Ще хотіла дізнатися, як буде організовано харчування.
Відносно харчування, сам процес приготування їжі буде відбуватися в першому садочку, тобто в садочку «Малятко». Там в них є кухня облаштована, холодильне обладнання і весь посуд. Планується привозити відповідно на сніданок, обід і на вечерю в відповідних боксах, термосах, що їжа буде гарячою, що дітки будуть приймати її свіжою, ну, звичайно, і калорійною. Все враховано.
Попередньо влада має намір розпочати роботу двох дитсадкових груп по 30 осіб у кожній ще цього тижня. Для цього від завтра у ліцеї запрацює система опалення для підтримання належного температурного режиму.